Всім вітання. четверте серпня дві тисячі двадцять четвертий рік. Ось це в нас достиг сорт Леді Кот. На жаль, я упустив цей момент. Треба було їх зробити разом порівняння з Нельсон Фа... Фарбелі і Фарелі. Так, здається, так я робив. Але вже зробив і йшов назад, побачив, що Леді Кот якраз достигає. Ну що вже, вже як є, так є. Сорт пізній, сигналки, тому розмір не дуже. Плюс дерево окремо, чуть підмерзло, особливо плоди. Плоди трошки вони такі, ну, як бачимо, ці крапочки, це іменно підмерзання, вм'ятини отакі. На жаль, це підмерзання таке було. Дерево молоденьке, посередині, точніше не посередині, з краю саду. І перше зловило заморозок, тому ось це у нас Нельсон від попереднього відео. Зараз спробуємо по смаку порівняти їх. Кісточка відділяється. Теж бачу, підмерзла. Прекрасно відділяється кісточка. Так, Леді Кот, може плід, якийсь він дуже прісний. Або це підмерзання так повпливало, або, або я навіть не знаю. Цей плід не підмерз. Тут все нормально. Зараз спробуємо ще цей плід. Якийсь він пріснуватий дуже. Та ні, так і є. Або це рік такий, або це просто сигналки, або це комбінація на жерделі, не знаю. Нельсона в рази цікавіший. Тобто, Леді Кот, я б не сказав, що це поганий сорт. Просто в ньому мало цукру і немає кислинки. І він, здається, ніби прісним. Так то він транспортабельний. От, шикарно все. Ну, таке враження, ніби, ну, якось навіть в фаралі і фарбелі є кислинка, хоч є кислинка, але вони якісь яскраві смаки. А цей дуже такий він, дуже такий блеклий смак, не, невиражений, незрозумілий. От після Нельсона, ну це просто зразу відчутно, помітно. Ну, подивимося. Поки сорт на рахунок транспортабельності, тут питань до нього немає. Кислинки теж немає. Мало цукру ніби. Подивимося, як покаже себе в наступні роки. Цього року трошки я ним не дуже. Я очікував трошки більше. Я думав, що буде кислинка, але і буде трошки цукру більше. Щось цукру в нього маловато, як на мене. Навіть досить маловато.
От, як, якби не було в мене колекції оцих всіх сортів, якби я не знав, що можна вижати з абрикоса, може я би й нічого не сказав, але скуштувавши Нельсона, ну вибачте, Нельсон покруче. Реально покруче. Там і, і калібр більший, і соковитий, от подивіться, наскільки він соковитий в ньому промаш. І, но, но зверху він плотний. І цукру є, чуть-чуть є кислинка в міру, от стільки, скільки треба. Прям ідеальний смак. От Нельсон — це просто ідеальний смак. Подивимося, як далі. Може в наступні роки, може леді кот себе трошки краще покаже. Поки що м, вона не, не дотягує ні до Нельсона, ні до Фарбелі, ні до Фарелі. Всі ці три сорта, вони по смаку цікавіші. І цікавіші по смаку, і по врожайності також, і по калібру. Побачимо, як буде далі себе вести, бо поки що, ну, таке собі, не зовсім, не зовсім зрозуміло. Подивимося, може ще перевисить тут на дереві, є ще десь зо п'ять штук сигналочок, то може вони перестигнуть, може я тоді ще зроблю порівняння. Бо в даний момент я трошки, трошки більшого очікував. В цілому сорт непоганий, але не, смак якийсь він дуже, дуже прісний. Якби не дотягує до Нельсона конкретно.